Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Дякую, що ви з нами, і дякую ЗСУ, що дає можливість нам з вами спілкуватися на будь-які теми. Сьогодні в нашій студії директор благодійного фонду «Зростай у родині» Євген Осипчук. Вітаю вас.
Вітаю всіх.
Пане Євген, сьогодні ми хочемо з вами поговорити про ваш фонд, про родини, про людей похилого віку, яким ви допомагаєте, про те, чим ми можемо вам допомогти, про перспективи цієї допомоги, ну і взагалі про вашу діяльність, бо я так розумію, ви тільки приїхали з Херсону, де привезли щось, допомагали комусь. Давайте про це і почнемо. Що ви там робили і з чим ви там поїхали?
Так, з початком повномасштабної війни наш фонд почав такий напрямок, як допомогу людям, які постраждали від війни.
Угу.
І наразі ми працюємо у 8 регіонах України.
Так.
Київ, Київська область, Сумська, Житомирська, Харківська, Миколаївська і Одеська області.
Угу.
І ми зараз дивимося, де саме ми можемо бути корисними для людей, які цього дуже потребують.
Угу.
І саме от ми приїхали вчора з Херсонської області. Ми возили туди допомогу для людей, які мусили виїжджати, але вже потрошки повертаються до себе додому.
Да.
І, звичайно, в них зруйновані будинки, немає хазяйства, ну, вони повертаються. Ну, у людей було життя, і вони змушені були втікати, щоб рятувати своє життя.
Звісно. А зараз повертаються, а там може нічого і нема.
Зараз так.
Да.
І дуже багатьом потрібна підтримка, ну, бо в них немає вибору, вони не можуть десь залишатися туди, куди вони виїжджали.
Угу. Да.
І вони повертаються. І саме ми повезли таку допомогу, яка допоможе їм, ну, ці перші кроки зробити, адаптуватися трохи. Ну, і це, звичайно, полегшить їм життя.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну гаразд, ви побачили все це, і ви розумієте, об'єм тієї допомоги, який повинен бути, він повинен бути, ну, величезний просто.
Так.
Бо людей, які тимчасово поїхали за кордон, 6 мільйонів, да, ну їм допомагає Європа, їм допомагає світ.
Так.
Людей, які тимчасово переїхали по території України, ВПО, їх величезна кількість. У нас в Одесі там, ну навіть ніхто не береться назвати точну цифру людей, які поїхали з місця і десь вони там потребують. І ніхто не дає цифру тих людей, які тимчасово повертаються. І знов-таки невідомо, чи це вони тимчасово повертаються, чи це вони повернулися і можуть вже потрошки відновити щось.
Угу.
Бо я знаю людей, які приїхали, там, повернулися з Херсонської області, вони зараз там повернулися, а воно продовжує там пролітати по них.
Так.
І вони не знають, вони стоять, прислали мені відео, вони стоять біля свого будинку, розбитого вщент, І не знають, що робити, чи готувати його до зими, закривати його плівкою, закривати його чимось ще. Да, там волонтери приїхали, щось привезли, вони щось привезли. І вони не знають, що робити. Ви як відчуваєте, чи є, от ви спілкуєтеся з людьми по різним областям, чи є шанс, що ці люди, які поїхали, наприклад, у ту ж Херсонську область, що вони можуть відновляти?
Так.
Або приїхати треба подивитися, що там, і знов повертатися кудись в інші регіони?
Я вам скажу те, що я побачив і чув від людей. Я побачив, що, ну, держава робить певні справи для підтримки людей.
Угу. Да.
Мені там навіть показували вулиці, які відбудовують, там, і чи є президентська програма, що вони там світло вже відновлюють.
Да. Угу.
Але, чесно кажучи, я дивлюся на масштаби зруйнованих будинків, і я не знаю, як люди будуть там зимувати. Вони просять матеріали для будівництва, утеплюючі матеріали.
Угу.
Ну, чесно кажучи, я вважаю, що буде їм дуже важко.
Угу.
І саме тому ми маємо допомагати ну, нашим же людям, щоб вони могли, ну, пройти цю зиму.
Я так розумію, що серед тих людей, які от, з якими ви працюєте, яких ви побачили у той же Херсонській області, переважна більшість — це люди похилого віку.
Ви знаєте, ну, я був трошки шокований, бо там дуже було багато дітей.
Да. Ага.
Ось ми були у селах, які, ну, там 10-20 кілометрів, там далі там вже Дніпро і там вже бойові дії.
Угу.
І там діти бігають. І ви знаєте, там така ситуація, що от ми виїхали, там, ну, зібрали людей з села, і ми видавали допомогу, спілкувалися з ними, там комусь підтримка була потрібна. І люди кажуть, ну, а я питаю, як ви живете тут? Бо, ну, я не уявляю, як діти можуть тут бігати, і вони ж не в безпеці.
І чутно, що там прилітає, да.
Так. А кажуть, що там ну, ночами там взагалі там все трясеться і, ну, неможливо <laughs> спати, нічого робити.
Да.
А мені кажуть, так що то дивись, ми зараз от стоїмо тут, а вон там поле є, і туди ніхто не ходить, бо воно заміноване.
Угу.
І, ну, а це ж буквально ось, ну, там метрів, може, 20 від нас, де ми стояли. Вони кажуть, ну, ось тут вже розмінували, а там є поле, бо туди ніхто не ходить, і там навіть десь місяця два тому хтось загинув навіть.
Угу. Угу.
І це діти бігають. І ви знаєте, я дивлюся, це таке, ну, це жахіття, бо наші діти ростуть, вже вони мають певні травми від війни.
Да. Це діти війни, да.
Так, вони вже знають про зброю майже все.
Вони відчувають, що летить, і вони знають, що це.
Знають. Вони відчувають. Так. І це, ну, я вважаю, що то і не має бути у дітей. І, ну, наші діти повинні зростати в любові. Знаєте, як, ну, діти зростають і розвиваються в іграх.
Да.
А зараз наші діти вимушені ховатися, жити у страху. І, ну, ми дуже вдячні нашим хлопцям, дівчатам, які воюють зараз. Ви знаєте, я коли спілкувався з людьми, які були там, я бачив в них, вони не знали, що буде завтра, вони не знали, якою буде зима.
Да.
Але я бачив в них віру, вони казали, що ми віримо в наших солдат, ми віримо в перемогу. Те, що зараз ми проходимо, то нічого, бо ми знаємо, як нашим хлопцям і дівчатам там спереду. І я, знаєте, я поїхав їм допомагати, а вони мене зарядили, знаєте, такою впевненістю, що все буде добре. Бо наші люди вже потрошки починають, хтось хазяйство починає відновлювати, хтось починає потрошки, знаєте, по маленьким камінчикам, але відбудовують своє життя.
Да.
І я впевнений, що Україна буде відбудована, ми зможемо це зробити.
Ви знаєте, саме коли от про дітей думаєш, хочеться таких проклять насилати на тих, хто прийшов на нашу землю, саме тому, що страждають діти.
Але
Саме тому, що я розумію, там пенсіонери, да, страшно.
так.
Я розумію, доросла людина втратила будинок, родину, роботу, я розумію. Але ж тут діти, які втрачають життя, величезна кількість дітей, вже їх нема. Є діти, в яких втрачено дитинство повністю, в них нема батьків, в них нема будинку. І це придумали сусіди, які кажуть, що вони нас прийшли звільняти від чогось. Ну, це вбивство просто. І, звісно, і злості не хватає, не хватає сил на того. Але коли спілкуєшся з цими людьми, ти бачиш, що вони повертаються жити далі. В них є якісь плани, в них є якісь ідеї. Ну, я буду тут саджати це, я буду тут да, робити це.
Так, саме так.
Скажіть, будь ласка, ну а нагальні, от найгарячіші проблеми, які, що треба цим людям? Може, ми, може, пересічні одесити в будь-яких там ситуаціях, нам поки що нормально, ми сподіваємося, що у нас тут таке буде, да, прилітає, але ж не так, як там. Чим ми можемо допомогти вам? Які найгарячіші питання?
Ну, розумієте, людям там потрібні такі від базових речей, там, гігієнічні засоби, то там є пенсіонери, які потребують памперси, там є діти.
Угу. Угу.
То, ну, це майже, ну, базові речі, вони потребують.
Да. А магазинів в них нема, звісно.
Так, ну там якісь щось там розвозять, там, ну, з якоїсь там, по якомусь графіку.
Да. Угу.
Ось. Ну, потрібні продукти, і люди дуже просять допомоги у стройматеріалах.
Угу.
Тобто вони цими плівками перетягують дахи. Якщо ви поїдете туди, ви побачите, що майже всі будинки з синіми дахами, бо плівкою перетягують.
Да.
Ну це хоч щось, хоч якось може врятувати будинок, але ж, ну, то до зими.
Да.
Ось. І люди потребують, ну, всебічної підтримки. Але я хочу, може так буде корисно, порадити шукати такі волонтерів, команди, які системно працюють.
Угу.
Бо є, знаєте, на жаль, така діяльність такими набігами працюють.
Да.
І воно приїхали, там, повидавали якусь допомогу, там, поробили фото і уїхали. А я вважаю, що, ну, потрібно усьому потрібна системна робота.
Так.
Комплексна підтримка людей, щоб вони могли повністю стати на ноги. Ну, це не потрібно людей сажати повністю на гуманітарну допомогу.
Угу.
Але можна надати якусь таку комплексну всебічну допомогу, щоб людина стала на ноги, і далі вона сама буде вправлятися зі своїм хазяйством, далі вона сама буде робити те, що їй потрібно.
Так. Вона буде телефонувати вам, як волонтеру, да, і буде питати, а дайте щось таке, да.
Так, так. І я тому вам раджу, в Одесі є Одеський гуманітарний штаб, це наш координатор тут працює з ними, ми дуже тісно з ними співпрацюємо, і вони якраз нас направили саме не туди, куди всі їдуть, там, знаєте, везуть туди допомогу, а саме туди, ну, по тим селам, де є дуже велика потреба людям, ну, бо тут, ну, до них мало хто доїжджає.
Да. Угу. Угу.
І ми так от, ну, системно вже спланували, що ми вже будемо з певною періодичністю збирати саме, ну, конкретну допомогу, якої потребують ці люди, і вести ту допомогу до людей.
Угу. Да. Ну, я знаю, що ви більше займаєтесь саме родинами, саме людьми, які з родинними зв'язками, саме з дітьми, з пенсіонерами і так далі.
Так.
Не дарма «Зростай в родині» називається ваш фонд.
Так, так.
Що по родинах, як ви їм займаєтесь, чим ви їм допомагаєте? Знаю про психологічну, юридичну допомогу. Про що це?
Ну, нашою безпосередньо, ну, цільовою аудиторією, ну, для якої ми працюємо, це є родина, де люди пенсійного віку взяли під опіку дітей неповнолітніх.
Да. Угу.
То може бути різні причини, то це може батьки загинули. У нас вже де є декілька сімей, де батьки загинули, ну,
Да. А діти залишилися з бабушкою, да.
через війну, так. І бабушка, і дідусь взяли цих дітей.
Да. Да.
Для нас це дуже така показова історія, бо пенсіонери, люди пенсійного віку, це люди, які вже прожили майже своє життя, так?
Да.
І їм би сидіти, там, займатися там огородом, чи може просто відпочивати. Але вони прийняли рішення, що вони не віддадуть дітей до інтернату, а візьмуть їх і будуть ще з ними ну, працювати, будуть, ну, вкладати в них все своє життя.
Угу. Угу.
І ми розуміємо, що таким людям є дуже важко. Ну, взагалі, і там, але є ще там здоров'я, є ще матеріальне становище. І ми саме хочемо підтримати такі родини, бо вони, ну, бо ми бачимо, у якій скруті вони, ну, дуже багато в них опинилося.
Угу. Угу.
Наразі в нас є в проєкті фонду, ну, яким опікається фонд, 1500 дітей, а це близько тисячі родин.
Угу.
Ось, і ми щомісяця надаємо їм підтримку продуктовими наборами, Дивимося, у кого є супутні потреби, то, можливо, там комусь там кроватка потрібна.
Да. Угу.
Бо ну, ось дуже така класний кейс у нас є по Одесі. Родина, ну, бабуся жила з дітками 3 роки у підвалі.
Так.
І наш координатор Тетяна займалася і підключила і депутатів, і службу. І нарешті у нас вчора було поселення, новосілля, вони вже в'їхали в нову квартиру.
Угу.
І це таке свято для нас є.
Фантастика, слухайте, да, ну це свято і для вас, це свято і для бабусі, і для дитини, да.
Так. Так. Так, вони такі щасливі є. Ми дуже радіємо, коли ми бачимо, що те, що ми можемо вкласти в їх життя, що воно є відгук, ну, ми отримуємо відгук, що то є, ну, вони цінять це.
Да. Звісно.
І ми розуміємо, що у тої дитинки є шанс отримати повноцінне життя, ну, радість і ну, гідне життя, скажімо так.
Ну, відчувати себе все ж таки дитиною.
Так.
Бо я розумію, що дуже багато дітей зараз відчувають себе дорослими.
Вимушені, на жаль, так.
Вони дивляться на все це, що відбувається.
Так.
Вони відчувають, що є відповідальність, бо батько пішов на фронт, вони вже доросла людина і так далі.
Так.
І це так тяжко.
Я вам скажу, що для дітей це є набагато складніше, бо ми з вами є дорослі люди.
Да.
Ми є, ну, всередині, ми вже прийшли, ну, сформовані як особистості, так? А діти, вони ж не розуміють, що з ними відбувається.
Угу.
Вони відчувають свій страх, вони відчувають страх дорослих.
Да.
І це є дуже погана історія для формування особистості. Цей страх, він просто може сковувати, він ну, дуже шкодить розвитку дитини.
Угу.
І ось це ми зараз робимо все можливе, щоб створити таке безпечне середовище, щоб дитина могла трошки відчути себе у безпеці.
Угу.
Ми зараз запускаємо таку програму, як наставництво.
Угу.
Будемо шукати наставників, які зможуть стати для дитинки таким старшим другом, дорослим другом.
Угу. Угу.
І це, ну, через це ми будемо також, ну, як допомагати дитині соціалізуватися, але ще, ну, знаєте, отримати таку, ну, десь добру пораду, десь якийсь досвід перейняти.
Да.
Ось. І зараз от ми дуже багато таких проєктів робимо для того, щоб діти, якими опікається фонд, могли мати те дитинство, яке має бути у дітей.
А з юридичною допомогою як? Скажіть, будь ласка, я розумію, що дуже багато сімей, які виїжджають з тимчасово окупованої території, з території розбитої, вони приїжджають до Одеси або до інших регіонів, інколи без документів.
Так.
Взагалі нічого нема з собою. От взяла, що взяла, дитину схопила за руку і прибігла. Чи можете ви їм допомогти?
Ну, дивіться, це стосовно документів, та, ну, є багато юридичних питань, які може виконати вирішити тільки держава.
Да, звісно.
І ми майже з усі, ну, ми у кожній області, де ми працюємо, ми дуже тісно співпрацюємо з соціальними службами.
Угу. Угу.
Я дуже сподіваюся, що ми зможемо наладити співпрацю з одеськими службами, бо наразі ну, є певні питання, але я дуже хочу, щоб ми змогли повноцінно свій ресурс направити саме на вирішення якихось там незрозумілих питань, а щоб ми могли повністю у співпраці з місцевими органами працювати на благо цих дітей.
Угу. Да.
Юридичні питання виникають різні, а в нас ще є такі, наприклад, як там діти поступають до інститутів, діти навчаються, і їм потрібен супровід, бо бабусі, ну, на жаль, вони не можуть, вони трошки випали з інформаційного потоку, який зараз є, і вони не можуть і десь і порадити, допомогти дитині обрати, ну, навчальний заклад чи ще щось.
Угу. Да. Угу. Да.
І наші координатори, як то кажуть, беруть за руку і водять цю дитинку, щоб вона вибрала, ну, розмовляють, спілкуються. Якщо є якась потреба, то ми підключаємо юристів, ми підключаємо і, ну, зі служб, ну, дуже тісно працюємо зі службою.
Угу. Да.
Ну, я кажу, ну, кожна сім'я — це є такий свій набор питань, які потребують вирішення.
Угу.
І ми до кожної сім'ї підходимо індивідуально, і кожну сім'ю ми індивідуально супроводжуємо.
Ви знаєте, навіть уже не останній час, десь от коли ми пройшли рубіж року війни, спілкуючись з багатьма волонтерами, я відчував втому від того, що нічого такого просвітлення нема. 3-4 тижні ми чекали, далі іде війна. Потрошки втомлюються європейські партнери, світові партнери, вони не надають такої допомоги, як надавали раніше. І дуже багато волонтерів кажуть, я за рік все втратив, в мене грошей нема, роботи немає, я не отримую гроші, я пішов працювати. І нема цих волонтерів. Ми зараз їх не запрошуємо до ефірів, ми зараз не можемо звернутися їм по допомогу.
На жаль, так є.
Зараз ми шукали інші моменти, бо до нас звертаються дуже часто військові, до нас звертаються тимчасово переміщені особи. Ми знаємо, що в базі волонтерів ми починаємо зачоркувати імена, зачоркувати телефони, бо до них вже не звертаємося. Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви цю втому? І чи є у вас сподівання на те, що, наприклад, Європа, яка нам, або там світ, який допомагає, у тому числі, мабуть, і вам, що він продовжить нам все ж таки допомагати?
Ну, якщо б от чесно, то я не дуже сподіваюся чи розраховую на допомогу ну, від наших за кордон.
Да. За кордону, да.
Ну, чесно кажучи, ну, я не дуже сподіваюся, бо, ну, треба знімати ці окуляри.
Да. Угу.
Ось.
Ми потрібні самим собі?
Ну, лише.
Да.
Тільки ми можемо змінити наше життя, якось вплинути на нього, якщо ми зрозуміємо, що сама найголовніша цінність України – це є українці.
Да.
Це є кожна людина, кожен українець, це є найбільша цінність.
Угу.
Землю ми повернемо, відвоюємо, Будь-якими шляхами, але ми їх повернемо. А люди є найголовнішою цінністю. Наші діти є найголовнішою цінністю, бо то є наше майбутнє.
Угу.
Це така трошки пафосна фраза, і воно, ну, трошки ми втратили сенс цієї фрази.
Да.
Але ми повинні зрозуміти, що ну, ніхто не буде будувати цю, ну, нашу країну, окрім наших дітей. Ми зараз можемо їм стати для них тими, від кого вони відштовхнуться.
Угу.
Але насправді відбудовувати будуть її вони. І саме тому ми маємо в них вкласти все для того, щоб вони могли це зробити, щоб вони були спроможні це зробити.
Да.
На жаль, я поки що не бачу, що ми як суспільство розуміємо саме цю проблему, саме цю проблему.
Угу.
І ми своєю роботою намагаємося звернути на це увагу, що діти – це є наша цінність, що ну, вони, ну, як то кажуть, ну, потім займемося. Ні, цим треба зараз займатися.
Да, зараз не в час.
Це є найголовніше питання, бо ну, що казати, ну, дуже багато дітей в нас виїхало.
Угу. Да.
Але ті, хто залишилися, вони, ну, є ті, ну, в кого нам потрібно дуже багато вкласти. Їм допомогти пройти ту травму, яку вони отримують, вийти з тої кризи, з депресії, з того страху, в якому вони живуть.
Угу.
Це наша відповідальність. І ми всі свою роботу намагаємося все зробити, щоб донести цю думку. І свою роботу не просто доносимо цю думку, а ми намагаємося робити до тих дітей, до кого ми можемо дотягнутися.
Угу.
Чи то діти в родинах, де пенсіонери виховують їх, чи це зараз сім'ї ВПО, яким ми допомагаємо.
Угу.
Ми робимо головний акцент на тому, щоб діти могли зараз повноцінно розвиватися, не дивлячись ні на що. Вони повинні мати радість, вони повинні мати усмішки, вони повинні відчувати себе у безпеці. Зрозуміло, що коли ворог по нам ракетами б'є, ну, це неможливо зробити, але ну, ми мусимо.
Да. Скажіть, будь ласка, як звернутися до вас? «Зростай в родині», ваш фонд можна знайти в соцмережах, приєднатися.
Так, у нас є, ми є майже скрізь, Фейсбук, Інстаграм. У нас можна просто, ну, у пошуку вбити фонд «Зростай в родині», і ви, ну, там будуть наші контакти, є наш сайт.
Угу.
Ось. Ну, фонд «Зростай в родині», нас не дуже тяжко знайти.
Я сподіваюся, що з одної сторони хочеться вірити, що все менше і менше людей будуть звертатися до вас, бо все менше і менше буде проблем. З іншої сторони, хочеться, щоб люди зверталися до вас. Ми розуміємо, що все ж таки фонди допомагають, волонтери допомагають, люди потребують цієї допомоги. І просто сидіти, мовчати і чекати, коли воно там з неба впаде, щось впаде інше. На жаль, а треба звертатися до вас і шукати тему.
Наш фонд, ми працюємо з українськими донорами. У нас підтримують українські бізнесмени, звичайні громадяни.
Угу.
Ну, саме тому ми, звичайно, ну, нам потрібна допомога.
Да.
Ми повинні об'єднуватися, щоб робити, ну, правильні, добрі справи.
Супер! Не зупиняйтеся, будь ласонька, не зупиняйтеся і допомагайте родинам.
Дякую.
Директор благодійного фонду «Зростай в родині» Євген Осипчук сьогодні в нашій студії. Дякую, що були з нами.
Дякую.
Ну і дякую вам, наші шановні громадяни, глядачі, українці, одесити. Дякую, що ви з Першим міським. Залишайтеся з нами, попереду найцікавіше. Ми повернемося до вас обов'язково. Ну і не забувайте, що все обов'язково, 100% буде Україна.